Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу Тиса 1, дорогі браті і сестри, дорога телеспільнота. Ми продовжуємо з вами цикл програм «Духовні обрії». У попередніх програмах ми вже говорили про те, що духовні обрії бувають різні. Бувають обрії, коли люди шукають відповіді на питання у сферах політики, соціальної сфери і так далі, і так далі. Але є питання, які торкаються безпосередньо іншого життя, життя духовного. Людина, будучи за своєю структурою тілом, душею і духом, шукає питання різні. Питання, які цікавлять її тіло, і цікавлять її душу, і цікавлять, звичайно, її дух. Назва нашої програми «Духовні обрії» покликана, наскільки це нам можливо, дати якісь відповіді на ті питання, які ви нам задаєте. Зразу нагадуємо, що в нашій програмі є електронна скринька, на яку просимо вас долучатися до нашої програми і писати нам листи. Вони нам у подальшому допомагають вести наші програми, адже ваші запитання допомагають нам більш сконсолідуватися і сконцентруватися на темах наших програм. Отже, сьогоднішня наша програма буде присвячена Кресту Господньому. Сьогодні в нас неділя, яку ми сьогодні відвідали богослужіння, називається Крестопоклонна. Гостем нашої сьогоднішньої програми є отець Василій Поп, який є настоятелем Свято-Успенського храму в селі Дубриничі і голова молодіжного братства, яке є в цьому селі. Отець Василій, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, тема Крестопоклонна неділя. Перейдемо безпосередньо до теми, чому називається неділя Крестопоклонна?
Розпочинаючи Великий пост, ця людина бере на себе несіння свого креста, ідучи до Бога. Це є воздержання, пост, молитва, покаяння, причащення. Крестопоклонна неділя – це є середина поста.
Так.
Ми якби знемагаючи часто несіння свого креста, дотримання поста, молитви, важкого труда, бувають свої іскушення, і виноситься крест, на який люди, християни дивляться, і через крест сказується то терпіння і то страждання, яке приніс Спаситель, приніс Бог. І це дає людині більше терпіння і більш такого оптимізму, достойно проносити, да, дає силу достойно дойти до кінця і дотримати святого поста.
Додає сил трошки, так. Часто нас запитують, коли виноситься крест, батюшка, до яких пір він буде в храмі знаходитися посередині у крестопоклонний тиждень?
Він На слідуючий день він заноситься в олтар. Заноситься в олтар, тобто на протязі дня він виноситься на утреннє, на великому славослові виноситься в саму неділю, в самий праздник, на утреннє, на великому славослові священник виносить храм, хрест, співається тропар, Христу Твоєму поклоняємося, Владико Святої Воскресіння Твоє поєм і слав.
В суботу, у неділю.
Люди прикладаються, лобизають, прикладаються до Святого Хреста, потім він вже по закінченню богослужіння зноситься в олтар.
От є різні традиції. Ми будемо вшановувати і Страсну Седмицю, Святу Плащаницю. Інколи люди нас питають, шановні глядачі, теж браті і сестри, є така благочестива традиція цілувати Святу Плащаницю, не ївши зранку нічого. Чи розповсюджується це і на Хрест Господній?
На самом деле ні, тому що людина може в будь-який час прикладатися до святині. Прикладатися до святині навіть святу воду. Да, дійсно, є традиції із-за святості до святої води ми беремо і натощак.
До святині, так.
Да. Але немає в тому гріха, якщо людина хоче чи має нужду взяти святу воду, вона вже поїла. Може, да? Так прикластися до святині. Тим більше ми приходимо в храм ранком, обід, вечором. Ми можемо в будь-який час до Хреста, до ікони прикладатися до святині.
В принципі, кому дозволяє час, тоді й приходить людина, правильно?
Да, кому дозволяє час, тоді людина приходить до цієї святині.
Добре, отець Василій, дякуємо гарно за відповідь слушну. Шановні глядачі, Крестопоклонна неділя, як правильно сказав наш гість, отець Василій, це є середина, своєрідний екватор поста. І дійсно, виносячи крест Господній, Господь нам дає реальну підтримку, духовну підтримку в тому, щоб ми могли далі слідувати в Великому пості. І в цю неділю, якщо ми відкриємо євангельський текст, який читається в цей тиждень, то євангельський текст звучить приблизно так: «Хто хоче за мною йти, нехай зречеться себе, візьме свій крест і за мною йде». Отець Василій, нам написала одна глядачка дуже цікавий лист, в якому нас питає буквально про річ, яка цікавить, напевно, кожну людину, яка вірить в Бога, яка зустрічає на шляху віри різні перепони, різні питання і так далі, і так далі. Питання звучить наступним чином: як правильно розуміти вислів «життєвий хрест»?
Ми щойно чули ваші слова Святого Писання. Кожну людину, яку Господь створив, Він дав їй самої святої, це є свободу. Кожна людина по своїй свободі вибирає йти до Бога, йти до святості, освящати себе чи ні, не йти. І в цьому слові говориться, іже хоче за мною йти, то сама людина, Господь не насилує, якщо Господь хоче, то сама людина вибирає йти за Богом.
Якщо хоче, так.
Звісно, На стежині цього свого життя людина, яка йде до Бога, є, звісно, свої іскушення, свої скорбі від людей, від диявола і так далі. Ми бачимо, наскільки Господь терпів. І Господь говорить, якщо людина йде, хоче йти до нього, звісно, вона повинна не боятися тих скорбей, тих іскушень, а йти до Бога, спасати через це, освящати і спасати свою душу. Звісно, тут потрібно відокремити, що людина бере свій хрест, іде сама добровільно слідкує за Христом.
Добре, так.
Наприклад, простий примір. Людина вступає в монастир. Вона по своїй волі вступає, вона по своїй волі бере на себе свій хрест. Цей хрест монашеський. Інший примір. Людина хоче зробити добро, милосердя, допомогти бідному, хворій людині і так далі. Вона добровільно це робить. Добровільно вона віддає частину свої матеріальні, там, кому коштом, кому фізично хоче потрудитися. Добровільно вона несе цей хрест. І терпіння часто, і лишення якихось своїх матеріальних благ, своє притіснення. Інше питання – життєвий хрест.
Мається на увазі, скоріше всього, напевно, хвороби, напевно, щось таке.
Да, про це якраз хотів сказати.
От, тому що люди часто нас питають, і навіть на вулиці, просто після богослужіння, от у мого сусіда все так добре, а у мене отак все погано. Вроді в церкву ходжу, якось стараюся молитися, і чому, власне, я маю нести, як взагалі відноситися до цього? Це
В кожного у нас є свої радості і є свої скорби. Нам інколи кажеться, що мій сусіда, мій друг, мій родич живе краще, ніж живу я, і я хочу жити так, як він живе. На самом деле, іншого життя, іншого внутрішнього навіть стану тої людини, а брата, сусіда, родича ми не знаємо. Нам кажеться зовні, що ми можемо жити, ми можемо поступати так, як він. А якщо б нам це дати, чи внутрішнє переживання, чи ті скорбі, навіть ті болізні, навіть ті радості, ми не можемо їх, а будемо понести. А інше є, життєвий хрест, ми повинні сприймати все те, що Господь нам дає, сприймати з радості. Ми думаємо про що? Про своє тіло, про своє благополуччя, про свій матеріальний стан, про своє щастя.
іноді ми і самі собі крести ці важкі робимо, так.
Да? Да. А на самом деле Господь думає про нашу душу, про спасіння з нашої душі. Ведь за це і було його страждання, заради цього він страдав, заради цього він воскрес, щоб всі ми спаслися.
Так.
І часто він, у нас все добре, він дає, посилає нам, точніше сказати, попускає нам якусь болість, скорб, щоб людина повернулася не до когось, повернулася до себе, заглянула внутрь своєї душі і свого серця. І от Віруюча людина, людина, яка вірить в Бога, вона надіється на нього, вона благодарить Бога і за скорб, і за радость. Є така хороша пісня «Слава Богу за все, слава Богу за все, за скорб і за радость».
Так, так. Ну, так, поточне ще питання, знову ж таки, із практики такої це священнослужіння, і, напевно, вас люди запитували, от люди приходять, де межа, ви про це дуже добре тепер сказали, давайте трошки детальніше, може, зупинимося ще у двох словах. Де межа, от Господь попускає до міри, як зрозуміти цю міру?
<clears throat> То, що людина може прийняти, може перенести, звісно, більше Господь людині не дає. Інколи приходить болість, людина впадає в важку хворобу, наприклад, онкозахворювання, навіть молода людина. Часом тій людині опускаються руки.
Так, так.
Звісно, якщо людина надіється чисто на себе, на сама себе, дійсно, вона може втратити віру в все. Вона може впасти в униння і впасти в отчаяння. Але людина, яка надіється на Бога, Господь дає їй сили. Часто, як священник, приходять люди із важкими скорбями, болізнями, сімейними незгодами і так далі. Приходить людина, плаче і запитує, що робити. Стараєшся людину підтримати морально, можливо, і фізично, матеріально, а саме більше є це духовно. Привернути людину і навернути людину до Бога, вказати, що це, що відбувається, це не просто так. Случайності в духовному, тим паче в духовному житті, в житті людини немає. Про случайності говорять, це невіруючі люди. І проходить час, людина навертається до Бога, старається вірувати і вірує в Бога, надіється на нього і любить його. Проходить час, і людина сама приходить і каже, я думала, що все, життя закінчується, а тут беруться сили. Хвороба, да, може залишатися, але людина з якимось більш таким уже надією на Бога, з оптимізмом говорить, дійсно, слава Богу за те, що Господь мені дає.
Ні звідки, правда?
Людина, яка не надіється на Бога, звісно, вона втрачає віру. А втрата віри – це є все, це є кінець. Більше нема для чого жити.
От дійсно цікаві ви говорите речі, і, шановні глядачі, дійсно буває в житті таке, що іноді люди запитують нас, священнослужителів, є таке своєрідне слово паразит, словосполучення, від свого хреста не втечеш. І хотілося б теж сказати два речення про це, тому що, як каже правильно отець Василій, крести бувають різні. Один із святих оптинських старців, Амвросій Оптинський, колись сказав такі слова: «З хреста не сходять, з хреста знімають». Це золоті слова, які говорять про те, що кожен із нас, ті обставини життєві, сімейні, робочі, які б вони не були, тим більше в духовному житті, ми мусимо їх донести до кінця.
І якщо ми з простотою серця попросимо Господа сил для цього, Господь нам їх обов'язково дасть. Лише б ми цього хотіли. Ми вже з вами говорили в попередніх програмах, що святі отці говорять дуже такі парадоксальні слова. Бог створив людину без людини, а спасти людину без людини не може. Від нас з вами залежить те, бути з Богом чи ні. Запам'ятаємо собі, що не Бог нас залишає, а ми залишаємо Бога. Це дуже важливо. І тому крест, який ми маємо, він насправді не є важкий. Тому що Господь каже, знову ж таки, дуже унікальні слова в Євангелії: «Іго моє благе і ярмо моє дуже легке». Здавалося б, вроді хрест, хтось говорить, що це важко, але насправді крест Господень легкий, тому що за цим хрестом стоїть сам Господь, Він нам допомагає. Тому, продовжуючи нашу програмку, нагадую вам, шановні глядачі, що у нас діє електронна скринька, адреса, на яку просимо вас долучатися до нашої програми, писати свої листи і цим самим допомагати нам у проведенні наших наступних програм. Отже, отець Василій, продовжуємо нашу програмку. В принципі, задають нам питання, раб Божий Василій нас питає про те, що робити у випадку повної втрати віри в себе, в Бога і віри, і сенсу буття. В принципі, про те, що ви говорили.
Ну, перше <clears throat> питання, чому людина втрачає віру?
Буквально два слова, тому що у нас час ефіру.
Дійсно, перше, за те, що вона в неї дуже слабка. У нас слабка віра, приходить іще скорб, приходить болість, приходить інша якась неудача на роботі чи сімейні роздори. І людина не знає, що робити, тому що вона не є церковна, вона не істинно і неправильно зовсім вірує в Бога, не надіється. Віра як надія на Бога. Не просто будемо говорити про віру, як просто знання, що Бог є, а віра як надія на Бога.
Як впевненість, так.
Ми віримо, да, впевненість, що Бог нас не залишає. Як приобрести віру? Віру втратити ми можемо. Знову кажу, якийсь скорб приходить, людина мало вірить, і вона може втрачати віру. Як нам повернути цю віру? В Євангелії дається така відповідь. Говориться, віра от слышання, слышання от Слова Божого. Звісно, людина, яка втрачає віру, вона повинна в першу чергу повертати і звертати увагу і читати священне Писання. Дуже багато примірів нам із Євангелія про це говориться. Один простий примір. Коли батько приходить до учеників Христових і говорить, що «Ісціліть мого сина, який біснується», тобто дьявол вселився в людину. Вони не змогли нічого зробити, хоча до того часу вони багато зганяли бісів, навіть учні Христа.
Навіть учні Христа.
Господь в цей час із своїми трьома учениками знаходився на горі Єлеонській. Це було під час преображення.
Коли Господь спустився з гори, батько приходить і падає, каже: Господи, аще можеш, ісціли моєго сина. Тобто, під словами «аще можеш», він вже сумнівається. Господь каже: а чи ти віруєш? Вірую, Господи, але поможи моєму невірію. Тобто, що він просить?
Віра слаба була.
Він молиться до Бога, що поможи мені моєму невірію. І дійсно, що Господь? Ісціляє його сина. І цим самим укріпляє. Це перше, ми повинні читати Священне Писання. Друге, ставати на молитву, заставляти ставати на молитву, просити в Бога віру. По-третє, дуже багато, що допомагають, укріпляють нашу віру, ми повинні дивитися в життя віруючих людей, людей, які живуть по вірі, людей, які живуть благочестиві, людей, які живуть і творять добро.
Так, які нас оточують буквально.
Дійсно, і цим ми приобретаємо собі віру, повернемося в перші віка християнства. Чому люди масово йшли на страждання, на мучення? Інколи людина приходила, просто казнили християн. Сказали, щоб люди сходилися на це позорне дійство. Дивіться, часто людина, яка стояла збоку, була навіть язичником, вона бачила, як людина в терпінні страдає за Христа, проливає свою кров, вона виходила і казала: я християнин, я хочу вірити в того Бога, за якого страдаю.
Тобто миттєва віра така, да.
Да, миттєва віра, але чому, від чого вона породилася, від чого вона прийшла? Від іншої людини. Тому, знаходячись в обществі невіруючих людей, ти якби невольно втрачаєш свою віру. Тобто сам до цього, знаходячись в обществі більше віруючих людей, ти приобретаєш, знаходиш тому віру.
Це дійсно правильні слова, тому що дійсно людина важко бути, як прийнято говорити, шановні глядачі, у суспільстві білою вороною. Зараз триває Великий піст, і дійсно люди нас часто питають. І питання віри дійсно і молитви. Всі на тебе здивляться з оглядом, як ти дотримуєшся поста і так далі, і так далі. Але треба розуміти, що це не для конкретної людини, там Івана, Марії, Михайла чи Петра цей піст. Це для всіх людей, які хоч трошки вірять про те, що Христос – це не простий чоловік, а Богочоловік. Піст зроблений для всіх і тому...
У нас в обществі знають говорити такі слова, каже, а що я хочу бути такий, як всі. А я завжди говорю так: не будьте такі, як всі, нехай всі будуть такі, як ви, добрими, святими, церковними людьми.
Ну так, так. Так, так, так.
Нехай люди учаться із вашого життя, а не ставайте ви такі, як всі. Праздник, Воскресіння, потрібно йти в храм Божий, а люди на базар, в магазини, життєвими заботами. Всі так роблять, і я так роблю. Всі не сповідці, я не сповідці. Ні, наоборот, ми повинні преображати.
А ти, Василій, у нас час програмки наближається до завершення. Буквально останнє питання, яке нам надіслали. Що починати церковне життя? Які повинні бути мої перші кроки в церкві? У нас буквально одна хвилинка.
Саме є святої – це є бажання людини.
От коли є бажання і воля людини, звісно, людина старається йти до Бога. Вона шукає. Вона в духовному житті, я завжди говорю, людина як мала дитинка. Вона поступово стає на кроки, поступово вчиться ходити, їсти тверду їжу, поступово говорити. І так, людина є бажання, людина в першу чергу повинна переступити поріг святого храму. Тому що храм – це є врачебниця, тому що храм – це є мать, яка учить нас доброму життю, в храмі ми черпаємо і молитву, ми участвуємо в таїнствах, ми освящаємо себе, в храмі ми всьому учимося. Приходить людина в храм, вона чує священне Євангеліє. Приходить людина в храм, вона вже знайома священник, вона не буде ганьбитися, боятися підійти до священника, запитати по свої то, що в неї є в душі, чи що в неї є в розуму.
Знову ж таки,
Тому перше, не потрібно боятися священника, завжди скажу простим словом, турбувати, штурмувати священника, де б він не був вдома, в храмі, на вулиці, задавати питання.
Да, тому що у нас інколи складається такий стереотип, що священники – це якісь особливі люди, це, дорогі браття, сестри, такі самі люди, як і всі ви, які мають двоє очей, двоє рук і так далі, і так далі. Нічим абсолютно не відрізняються. І треба пам'ятати, що те, що нас висвячують священники, чи дають нам хрест, нас святими зразу не робить. Тому кожен і навіть священнослужитель стремиться до вдосконалення і совершенства. Тому приходіть, питайте, якщо у вас є питання. Кожен у своєму селі має храм Божий, має священнослужителів, духівників. Взагалі кожен із нас, із живучих людей в духовному просторі має мати духовного керівника, своєрідного духовного порадника, людину, до якої ти б зміг підійти, відкрити свої глибинні питання, своєї свідомості і так далі. Наш ефір закінчується і наближається до завершення. Отець Василь, у нас неділя Крестопоклонна. Два слова і побажання нашим глядачам.
Дорогенькі християни, не бійтеся Христа, не бійтеся страждань, не бійтеся нічого. Уповайте і надійтеся на Бога. Господь ніколи і нікого не залишає. Людина, яка вірує і надіється на Бога. Це саме святое.
Дякуємо, отець Василій, за участь у нашій програмі.
Спасибо, Господи.
Нагадуємо, шановні глядачі, що програма «Духовні обрії» має електронну скриньку, на яку просимо вас надсилати свої листи. До наступних зустрічей, вдосконалюйтеся, ставайте кращими, і Господь вам у цьому обов'язково допоможе.